Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Я Павло Когут.
І де ми знаходимося сьогодні, де відбувається виставка?
Так, ми знаходимося перед е, українським домом е, в місті Лувен. Ем, <clears throat> цей будинок е, заснований ще в шістдесятих років е, минулого століття. Е, це спочатку був студентський дім. Е, значить, було багато е, українців, які прийшли тут до Лувену після Другої світової війни. Е, вони тут студіювали при університеті ка у Льовен, і вони тут е, прожили в цьому студентському гуртожитку. Е, з часом, е, ну не з часом, то вже спочатку було також е, приміщення для е, церковної громади. Значить, е, тут була каплиця греко-католицької церкви, і вона до сьогодні тут е, знаходиться. Очевидно, ем, багато тих студентів, які тут е, перейшли, які тут прожили, вони емігрували до Америки чи до інших е, країн. Але маленька громада тут залишилася. Вона е, з часом також зменшилася, бо молоді пороз'їжджалися або менше цікавилися церковною справою. Ну, з е, розвалом Радянського Союзу приїхало знову ж е, наші земляки не, немало, і наша громада трошечки е, оживала. Е, і можна казати, що був такий е, ренесанс або розбуття е, в тих часах. І взагалі е, з війною тепер, е, яка почалась у двадцять другому році, то наша громада стала такою, що наша каплиця майже замаленька для тої громади. І тому ми тимчасово перенеслися до <clears throat> іншого храму тут в Лувені, до, церков... до латинського храму. І тут в каплиці ми лише е, правляємо, ну, менші е, молебені чи е, літургії в тижні, під час тижня. Але недільні святкування відбуваються в другому храмі. Ну, цей дім, можна казати, що він важний для нас, тому що все громадське життя Лувену тут е, бувало. Ми тут мали спільні свята, Різдва, Великодня, перші причастя, ем, і, і так далі. Всі святкування церковні тут відбувалися. Е, ми тут згромаджувалися, мали наші контакти і, ну, просто можна казати, що громадське життя тут е, відбувалося. І, і тому це для нас дуже важне. Воно має певний, певне сентиментальне значення, але також і для, для громади можна казати, що це важне мати свій пункт е, в такому місті, де є, ну, можна казати, важний, якщо не найважніший університет е, цього, е, цієї країни, що ми тут мали свій, свій пункт е, громади. Так.
Дякую. І, може, пару слів про чисельність громади, коли це започатковувалось, і зараз, якщо у вас є дані про цифру, або, ну, яка кількість людей була, українців, українського походження, або...
Так, ем, ну, я думаю, що до війни, то думаю, що нас десь було між десять і п'ятнадцять людей. Що, але навіть щотижня ми не мали стільки людей на, на літургії. Вже після війни, я думаю, що, ну, що маємо п'ятдесят-шістдесят людей, напевно, більше, але такі, що активні приходять е, щотижня, ну, то десь двадцятка, між двадцять тридцять. Е, тако. Але, очевидно, на Пасху то храм є повний, і то ба- приходить багато, багато людей. Також з, з трохи дальших околиць. Ем, так.
Дякую.